Ми бачимо слово насильство, і нам потрібно зрозуміти, що криється в цьому слові.
Биття.
Побиття.
Стрес.
Стрес.
Стрес, правильно.
Агресія.
Правильно.
Образи.
Це правильно.
Знущання.
Які ж взагалі існують види насильства? Давайте ми з вами також виконаємо цікаву у нас ребус, так? І нам потрібно його розгадати. Ваня сказав кекс.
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 Буква О. Оном. Економ.
Так, далі.
Економічні.
Домашнє.
Фізичні. Фізичні.
Правильно, Ваня.
Фізичне насильство.
А і останнє.
Ой-ой-ой.
Перш за цир психологічне.
Чотири види насильства: економічне, домашнє, фізичне і психологічне. Хто ж є учасниками насильства?
Стрес.
Огрес.
Агресор.
Тільки не огресор, а агресор, дітки. Агресор – це і є людина, яка здійснює насильство. А Жертва.
Жертва.
А методи впливу аб'юзера, так?
Маніпуляція. Приниження.
Приниження.
Приниження, правильно.
Безпорадність.
Чудово.
Тривога.
Безпорадність.
Тривога.
Мені здається, що у кого злість, той себе їсть.
Молодчинка, правильно.
В людях я більше всього ціную доброту.
Найбільше я ціную в людях добро та допомогу.
Я ціную в людях серце, добро та душу.
Я ціную в людях це доброта,
лагідність, щирість, любов, допомога.
Я найбільше ціную в людях віру в життя.
Я проти насилля, тому що людей це губить.
Я проти насилля, тому що це несправедливо.
Я проти насилля, тому що це боляче.
Я проти, я добрий, а не злий.
Бажаю кожному з нас і те, що ваше серце зараз відчуває, що ви побажаєте кожному з нас.
Я бажаю кожному з нас доброти та любові.
Я бажаю кожному із нас добра і щастя.
Я бажаю кожному з нас не мати ситуацію з насиллям.
Я бажаю кожному з нас бути справедливими, добрими, чемними, не губити себе і рідних. Насильство губить усіх.
Я бажаю кожному з нас добрих людей навкруги.
Я бажаю кожному із нас щастя, добра, удачі і життя без насилля.
Я бажаю кожному з нас, щоб ми любили, що в нас є.
Я бажаю кожному із нас, щоб не трапляти в такі ситуації та захищати своїх рідних.